Привіт, мої котки і качки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. Я вже тільки що. Як там називається? Як там? Блін. Взяла цих. Сейчас. Надо взяти ще одну кружку, щоб всі були сьогодні на кружках. І ще давайте якийсь стакан візьмемо, щоб не було обидно. Оцей стакан візьмемо. Все класно. У всіх є і стакани, і кружки. Да блин. Блин, а. Та чё ты постоянно? Ладно, давай так. Та блин, все нормально, ідеально. І це. Хто що буде? Я буду сок. Ти теж будеш сок? Ні, я буду клубничне молоко. Хоча теж сок. Хорошо. А я теж буду клубничне молоко. Хорошо, я і собі наливаю, і тобі. Так, сідайте. Щас я вас буду годувати. Хоча, блін, це якось негарно. Батьки, якби вони. Та блін! Блін! <laughs> Блін. Ладно, давайте візьмемо ще раз. Давайте буде отакі кружки. Отакі дві. Отакі давайте дві візьмемо. Бо щоб не було мало. Це буде моя лічна, не для кого. Так. Це буде так. Сина лічна, це буде мужа. Так, це буде дочки моєї лічна чашка. А для мужа щас. Якусь таку можна мальчачу йому знайти таку якусь. Щоб ніхто не казав, що він дівчинка. А йому буде отака серйозна біла. Ну, звісно, вони всі люблять пити зі своїх собственних. І, звісно, мені ж треба ще знайти стол, бо я ж його викинула. Я й мала така: Я ж викинула стол. Ну, потому що я просто хотіла, як називається, викинути ці стулья, тому що вони якось негарно. Батьки дуже низькі, а діти сильно такі прям високі. Занадто прям високі. Тому я для всіх візьму однакові.
Отак. Щоб було все гарно. Так, це буде для сина, це для нього, це для мене, а це для тебе. Сейчас буду вас годувати. Ну, конечно ж, мені ще треба це плюс налить. На це тобі. Це теж тобі. А це і тут. Ой, блін. Все. Так. Так. А я не буду. Я хочу якусь вкусняшку. Я теж. Ладно. Хорошо. На тобі маршмеллоу, а на тобі це. А я буду з. А ми будемо оце. Так. Будеш, короче, будеш. Так, візьму сосиску, а йому буде м'ясо. Клас. Блін, це треба з'їсти. Вау! Вау! Це тобі буде? Та ні. Так. Коротше, буде отак. А це тобі, коротше, я щось просто накрутила. Чого в мене вже так мало всяких таких молочних продуктів? Надо чуть-чуть побільше. Десь отак ось. 4 3, 4, 3 бікона, а не по одному. Лобстерів два можна взяти. До речі, ще можна взяти отак ось, небагато, отак ось. Десь 5 сосисочок. Ще небагато, так, 3 кусочка м'яса. Ладно, давайте 4. Дві курки. Надіюсь, в мене, конечно, холодильник не лопне. Дві риби. І дві пачки оцього. Хоча навіть і три. Ну, а про сир я зовсім мовчу. Його треба більше. Як можна більше. Спасибо. Його треба 6. Тільки не для. Тільки за це. О, навіть три. Навіть я взяла, як це називається? Навіть три я взяла, хоча хотіла тільки дві. Ну, нічого, буде більше. Буде краще.
Так. Це я візьму собі. Блін, це треба, значить, з'їсти. І ще сказала. Ладно, давайте викинемо. Так. Чек я і моє уміння готовить. Вау, красотень. Сейчас надо будет взять мясо. Yes. Блин. Типично я и мое умение готовить. Все. Угу. Беремо. Ось. А собі я отак. З сиром. Все. Наконец-то я спустя 100 лет щось приготовила. Так, це мені буде. Це. Ой, блін, блін. Ладно, оце я отак з'їм. Блін, чого ти не їсиш, я питаю у тебе. Ладно, надо ж чуть-чуть піджарить, логічно ж. Все нормально. Тепер їж. Та блін, ну чого ти не їсиш? Наконец-то. І ти з'їш быстро. Ладно, тобі надо теж піджарить, бо ти ж сире не хочеш у нас їсти. Все ось. Наконец-то, наконец-то, прям наконец-то. А ти на котлету їж. На? Да блін, ну чого ти не їсиш? Я старалась, робила, а я оце з'їм собі. Так, закидаємо в мікроволновку. Це теж. Ой, блін, це можеш? Так. Це моє. Ой, блін, що я п'ю дочі? Дочки своєї. Так. Хто хоче? Я. Давай ти, давай дітям поділимо. Ну давай, ну давай. Стоп, я знаю, як його можна зробити. Так, нам надо 4 кусочка, да? Да. Нам надо а я риба, я риба, я риба. І ще оце, да? Да. Ще дві риби.
Оп і оп. Все. І нам треба, наприклад, 4 куриці. Бо там буде кусочки, там будуть кусочки. Эй, блин. Я просто испортила, блин. Ладно, хорошо. Окей. Окей, хорошо. Курицу нам надо выкинуть. Так, тут уже два. В общем, надо еще два, а це викидаємо. Оп і оп. Все. Це тобі на. Це тобі на. Це тобі на. Ну, ти вже з'їла, значить я теж з'їм. На, їсти. Все. Закидываем. Все, ідіть гуляйте. Все, помилось воно. Все забираємо тепер, кладемо. Тепер воно просто блистить. Все, закриванькаємо. Блін. Хорошо. Так, ну а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.